Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків. Пропонуємо до вашої уваги розумні кавові ваги. Це електронні ваги для кави із вбудованим автоматичним таймером. З їх допомогою ви зможете точно виміряти вагу кавових зерен та контролювати час екстракції для приготування ідеального еспресо. Ваги підтримують зважування до двох кілограмів. Вони оснащені великим та яскравим дисплеєм, який відображає точні значення ваги та часу. Це незамінний інструмент для любителів кави, які цінують високу якість та чудову функціональність. Пропонуємо до вашої уваги термометр для м'яса. Це розумний та універсальний кухонний аксесуар для приготування неймовірної їжі. Цей цифровий термометр розроблений для використання в печах, грилях, барбекю та коптильнях. Він забезпечує точний моніторинг температури в реальному часі. Його бездротове підключення Bluetooth дозволяє відстежувати хід приготування на відстані за допомогою програми для смартфона. Термометр забезпечує точні показники вашого м'яса, сприяючи ідеальним результатам приготування. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний чохол для авто. Це інноваційне та практичне рішення для захисту вашого автомобіля. За допомогою простого дистанційного керування цей автомобільний чохол розгортається як парасолька, миттєво затінюючи лобове скло вашого автомобіля. Автоматичний процес розкладання та складання робить його зручним рішенням для швидкого захисту від сонця. Чохол міцний, стійкий до погодних умов та легко переноситься, що забезпечує його надійну роботу.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільну підсвітку. Це яскраве та адаптоване рішення для покращення зовнішнього вигляду вашого автомобіля. Керовані за допомогою мобільного додатку ліхтарі пропонують широкий спектр кольорів, розроблені для легкої установки під транспортним засобом. Вони створюють динамічне світіння днища, додаючи вашому автомобілю стильний та привабливий елемент. За допомогою програмного керування ви можете регулювати колір, яскравість та шаблони освітлення. Ці лампи підсвічування ідеально підходять для демонстрації стилю вашого автомобіля вночі, покращують видимість та створюють приголомшливе візуальне враження.